Що входить в Nebenkostenabrechnung? Оце питання мені вже, мабуть, 100 разів задали і в особистих повідомленнях, і в коментарях до відео. Як вам відповісти? Дуже тяжко, тому що потрібно аналізувати кожний документ. Тому я вирішила зробити так. Я вам зараз із всього свого архіву опублікую в телеграм-каналі, на мою думку, ідеальний варіант. Тобто, так як орендодавець адекватний повинен заявляти про Nebenkostenabrechnung. Там буде супровідний лист, щоб ви бачили, як він виглядає в ідеалі, розрахунок самого орендодавця і відомості з експлуатаційної організації, які орендодавець вам обов'язково повинен додати до свого розрахунку, щоб ви бачили, звідки він бере ці цифри. Оце все я вам виставлю в пості в телеграм-каналі під цим відео, там буде відео це закріплене, і в пості нижче я виставлю ці всі документи, щоб ви змогли подивитися на них і порівняти їх зі своїми розрахунками, які вам надійшли. Що можу одразу сказати? У всіх виникає питання стосовно податку. Податку на те, що людина здає в оренду нерухоме майно. Для нас, для українців, неадекватно. Чому ми повинні за це платити? Але в Nebenkostenabrechnung це входить. На жаль, тому що сума там немаленька. Що не може входити в Nebenkostenabrechnung ніколи? Це ремонтні роботи. От це дуже люблять орендодавці туди вносити. Вікно поремонтували, під'їзд поремонтували, дах поремонтували. І вони туди це люблять вносити, тому що це страшні затрати в Німеччині. Це ви не повинні платити. Це взагалі не комунальні платежі, це не вноситься туди. Єдиний, от ось такий, на мій погляд, дуже незрозумілий платіж – це податок. Ну, вже прийміть це за дань. Так воно є. Всі інші отакі платежі, які не відносяться до комунальних, туди не включаються. Розхламлення підвалу, перевірка лічильників, встановлення лічильників, якщо вони у вас некоректно відображають показання. Тобто це все зазначено в постанові. В Німеччині є така постанова про експлуатаційні витрати. В цій постанові є перелік. У вас цей перелік практично у всіх дублюється в договорі, тому що договір не може суперечити цій постанові, цьому закону, тому що ніякий документ не може суперечити закону.
Тобто у вас для визначення видів платежів, які входять в Nebenkosten, є договір, постанова про розподіл експлуатаційних витрат, і у вас є дані, які ви отримали від експлуатаційної служби. Це все разом ви аналізуєте і дивитеся, чи правильно вам виставили перерахунок. Так що заходьте в телеграм-канал, в шапці профілю, виставлю документи, дивіться, якщо є якісь питання, задавайте їх в коментарях відео, будемо розбиратися.